Привіт, друзі! Ви дивитеся культурну програму. Це Ксеня Кічак і в мене, як завжди, в кадрі дуже цікавий гість. До Тернополя приїхав легендарний гурт «Мері». Віктор Винник.
Та, вітаю. Легендарний – це ті, що розказують легенди, чи як?
Ну, зараз подивимося, чи будуть легенди <laughs> сьогодні в кадрі, чи ні. Як давно бували тут востаннє?
Було протягом цього року, цього такого року, який ніяк не закінчиться, було кілька таких зборів, саме тут, до речі, по-моєму, тут, та, в цьому приємному залі, бомбосховищі.
Ну, це креативний кластер на пошті, так.
<laughs> Та, та. На пошті було кілька виступів, а так взагалі Тернопіль, на жаль, бувало рідко за всі попередні роки. Ну, це, це питання до організаторів більше. Якщо би хотіли бачити, напевно, би запрошували.
Якщо гурт «Мері» не був у Тернополі, що робив? Давайте так, останній, за останній рік гурт «Мері».
Те, що і всі, я вважаю, те, що і всі, хоча б напівадекватні люди, там не обов'язково артисти. Тобто це люди, які в час, коли країна твоя в війні, треба ну, вибирати окоп. Тобто одні хлопці і дівчата на фронті безпосередньо, а інші в міру своїх можливостей, і бажано трошки більше, ніж в міру своїх можливостей, це робити. На своєму місці робити щось добре, для старий такий совковий термін, але все для фронту, все для перемоги.
Що робили ви, ваш колектив?
Ми робили і робимо волонтерські так звані. Мені дуже не подобається слово волонтер, коли в мене навіть є така, як це карточка, там написано, що я волонтер. Mm-hmm. Але коли я, я знаю справжніх волонтерів, і я біля них, мені подобається термін такий галіма лягушка просто, що це, ну як, це не серйозно, біля справжніх волонтерів. Тим не менш, ми граємо концерти по збору коштів, концерти в частинах для якогось підняття настрою. Я чомусь думав, що буде, коли стабілізується, я так ще надіявся, там та ж сама лінія фронту, і будуть концерти, які ближче до, до проведення бойових дій, як то було в чотирнадцятому-п'ятнадцятих роках в час проведення АТО, ООС, потім так. Але зараз, але це війна. Тобто це вже не АТО, не, не нічого, це війна, відповідно, все відбувається переважно тут. За кордон кілька разів кликали, але не випустили раз, а, а другий я... Я зрозумів, що це, напевно, не дуже дієво в моєму випадку, тому що я так мислю, що все одно за кордоном ходять наші люди на це, а наші люди зараз за кордоном не в тому стані, щоб... Е- <laughs> вони думають, хто б їм допоміг, напевно, так? Е- ніж так. Тому мені здається, що треба, де народився, там пригодився. Тобто ми тут.
Я скажу тобі без непотрібних слів, Про все, у що вірю я, все, що я зрозумів, я розкажу тобі, без непотрібних слів, про те, що на цій землі є моє місто.
Багато пісень на патріотичну тематику були створені гуртом Мері, зокрема, ну, особисто тобою, ще задовго до, до чотирнадцятого року і задовго до всіх цих подій минулого року. Ну, ти відчував, що до чого все це йде? Ти хотів щось сказати людям, і в тебе є відчуття, що ну я вам казав, ось таке.
Ти, ти хочеш мене... Хочеш мене ніби, чи, чи знаю я Нострадамуса, так, так має звучати питання.
<laughs> А ну, чи знаєш?
Ні, ну знаєш, наприклад, пісні «Незнайомий мій брат» минулого року виповнилось двадцять років. Тобто це пісня дві тисячі другого року.
двадцять років.
Попередні пісні всі вони також не, ну там, я з України, це якийсь одинадцятий рік. Тобто це все старі пісні. Ну так сталося, я ніколи не думав, знаєш, звину, звинувачували в кон'юнктурі, в кон'юнктурі, та? Було так, казали, от ви пишете такі пісні, але переважно говорили, а для чого ви їх пишете всі ті роки? Для чого? Ну, все ж нормально, все окей, для чого ці? Треба писати, ну, зрозумілі форматні речі, щоб потрапляти на радіо, як то колись. Зараз це вже все минуле, все перемістилось в інтернет. В принципі, навіть не знаю, яка зараз радіоісторія там моєї групи, де крутять чи, чи ще крутять.
Дуже крутять, дуже багато.
І, і це, і це, ну, тобто вже крутять, коли не треба.
Я з України, крутять регулярно.
<laughs> Теж. Зараз, ну, інакші важелі, наскільки я аналізую, я їх зрозуміти не можу. Вся ця історія Тіктока для мене це щось простіше, напевно, полетіти було ще раз на місяць. Тим не менш, тому пісня краще знає, коли їй з'явитися. Отак. Я не вірю в всякі хіромантії, енергії і так далі, ці всі речі, але я вірю, знаю, що коли ти пишеш, коли приходить пісня, це абсолютно магічний стан. Тобто ти, в, в моєму випадку, я в цьому участь я такої не беру. Я просто от сижу і я собі записую. Mm-hmm. Е, ну, не хочу, щоб це пафосно звучало. Потім, щоб це в якусь обгортку довести, ну це вже, прости господи, якийсь професіоналізм, якийсь досвід. Але от основні оці мотиви, основні слова, вони хтось...
То так себе, все в тебе так відбувається.
Ну так, так. Все індивідуально.
Пісні.
У мене так там Пол Маккартні каже, що мелодії, вони в повітрі вітають, їх треба тільки зловити. Напевно. Я настільки лінивий, що я <laughs> навіть не ловлю.
Що ми дізналися, так?
Так.
Віктор лінивий.
Так, так, я гуру, гуру лінії на Західній Україні number one.
І, і...
Це звертайтесь до мене, я е, думаю проводити якісь майстер-класи і так далі.
Слухай, якби ти не лінувався, то ви б могли б вже бути в топ-чартах якихось навіть світових, хто зна.
Ну, тоді, тоді, ну, тоді, напевно, ми б не були зараз в милому Тернополі, файному, в, на, Na Poshti тут, в підвалі.
Так, я б не мала доступу до інтерв'ю.
Так. Так що все, все так, як має бути насправді.
Ну.
З часом розумієш це. Іноді здається, що життя несправедливе, що щось не тоді, невчасно, не так, але потім приходять моменти, розумієш так, а насправді Отак все було вибудовано, щоб ми були саме тут, саме в цьому місті.
Ти задоволений тим всім, що відбувається в твоєму житті?
Ну так, чому б я не був задоволений? Я не задоволений те, що відбувається з моєю країною, з моїми людьми. Але з іншого боку, я також розумію, я вже надто дорослий, щоб не розуміти. Всі ті роки я також думав, що як нам повезло, нам незалежність просто впала в руки тоді. Ну так, звичайно, була боротьба протягом століть, там історія двадцятого століття боротьби, січові стрільці, армія УПА, дисиденти. Але це десь це історія, це було колись. А я щось думав, що нам вдасться пропетляти між, та, поміж крапельками історичним дощем, як казав наш покійний президент, один з...
Поміж історичними пластами, так.
Не вдалося. Я думав, що моє покоління пощастить. Не вийшло. Значить, історії видніше. От вона нам поставила нас здавати іспит нарешті. Тобто, от нам тоді дали це авансом, умовно кажучи, пройшло там скільки, двадцять п'ять років, тридцять. І з нас питали.
Живемо один раз. Це тепер всі розуміють, напевно. А я хотів сказати, що ми м, хочемо бути з вами цей вечір. Пісня називається «Бути з тобою». Один, два, три і... Скільки слів даремних придумали поети, навкруги так темно, я не знаю, де ти. Сльози діаманти і серця в конвертах не лишають шансів, ранок мусить вмерти. Сказати люблю, не сказати нічого, від мене до тебе довга дорога, зірватися вниз, летіти стрілою, щоб бути з тобою. Сказати люблю, не сказати нічого, від мене до тебе довга дорога.
Ти говориш про історію, ти багато любиш читати, бо в інсті ти показуєш багато і митців, і культурних діячів, хто коли народився, кому скільки років.
Я, та, я маю, з мене, з мене відверто ржуть, я знаю, е, називають архіваріус, архіваріусом, та? Але мені все одно, тому що я хочу, щоб е, що продовжує життя? Продовжує життя пам'ять, наша пам'ять. Людей буває вже нема давно, але живуть їхні справи, і я знаю, що я, це дуже індивідуально. Ті люди вплинули на мене, на моє покоління, можливо. І я хочу от просто сказати, що вони були. І хтось для себе відкриває їх також. І це така маленька, це таке продовження в часі.
Слухай, ти згадував про Івасюка, от у нього нещодавно було річниця з дня народження. Якби він жив зараз, яким би він був, як ти гадаєш?
Я не знаю, я е, єдине, що боюсь, щоб він не, по, не забронзовів. Знаєш, буває так, що живі люди бронзовіють. Тобто люди, яких нема, вони вже не мають шансів, вони е, завжди молоді, красиві і вічні, та, вони вчасно пішли. Е, в даному випадку, ну, то не можна сказати, що вбивство Івасюка це було е, вчасний відхід. Але тим не менш, я надіюсь, що було б все добре, було б ще дуже багато прекрасних мелодій і так далі. Але, але було б, було б небезпека оцього бронзовіння з часом.
Ти кажеш про прекрасні мелодії. От сижу з тобою, а, готувалась до ефіру і ем, слухала, слухала гурт Мері. І одна і та ж мелодія крутиться мені зараз на повторі. «Чорні очі». Два роки тому ви випустили цей трек. Він абсолютно не схожий на все те, що робить гурт Мері. М, такі Балкани, Горан Брегович на нього вплинув, я так розумію, так, якого ти слухаєш.
Саме так. Я, я дуже люблю, я тепер розумію, що я люблю з дитинства цього такого совкового, як він себе називає, югославом, старенького Горана. Е, я не знаю, звідки ця, ну, це, це десь глибоко, знаєш, е, мені подобався завжди фольк український, але саме мені щось в ньому бракувало. Бракувало отого вогню такого. І я собі аналізую, що оскільки я з Карпат, я народився на Сколівщині серед гір, а там уже, якщо з іншого боку зайти, ну там до Балкан трошки треба ще перейти, кілька країн, але це десь близько, і є оці от мотиви якісь, і я кілька разів був на концертах Бреговича, і мені це подобається. Тобто я відчуваю, я з часом, коли ти там займаєшся, як би там страшно це не звучало, рок-музикою, ти доростаєш до цього моменту, що рок, рок-н-рол, це він не обов'язково досягається звучанням електрогітар. Тобто це, це коли тобі там вісімнадцять, здається, оце треба голосніше, і це воно. Та. А ні, це, виявляється, можна на трубі зробити засобами туби і взагалі можна, в принципі, помовчати і буде драйвово.
Кожну ніч я танцюю з вітром, виглядаю чогось кожен день. Як би знати, коли і звідки щастя моє прийде. Опа! Чорні очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо. Так подобаються мені, а все одно вибирати треба.
То в тому треку там теж є, там є рок чи є рок-н-рол?
Там є, мені, це можна назвати по-інш-, по-різному, це, це нерв, це емоція. Оце те, що має викликати будь-яке мистецтво. Тобто чи театр, чи музика, чи образотворче мистецтво треба зацікавити і передати емоцію, викликати емоцію, скажімо так. Може будь-яку. Я противник того, що кажуть, тільки мистецтво має позитивні емоції, тобто тільки там сміх і радість. Ні, життя складається із, з інших клавіш, чорних, так що воно має, можливо, має задумати, заставити і так далі. Але, але людина має піти Ти роздумуючи по дорозі, ну або пританцьовуючи, або якось так. Тобто вона має щось понести. І, відповідно, в артиста має також щось залишитися.
Сьогодні буде чого більше? Смутку, веселощів, роздумів, що ти будеш давати глядачу?
Знаєш, жив, живі виступи – це така штука. Ти кажеш, ти готувалась до розмови, а в нас розмова йде по, по твоєму канону, так як ти думала?
Ну.
Плюс-мінус, так?
<laughs> Ні, насправді це жива розмова. Так, звичайно, я, я надихалася тобою, щоб включитися в цю розмову.
От, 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 надихалась. Е, живий концерт, от, там, зараз, зараз будуть живі люди, і це також розмова.
Вся магія буде там, так.
Тобто можна написати, я завжди кажу, що в мене якийсь є трек-лист умовний, але ти дивишся і ти виходиш і розумієш, ні, ні, я собі думав інакше, а сьогодні буде все не так, і ти просто, оскільки жива музика, це, це свобода. Тобто артисти, які там підв'язані до якихось таких моментів суперсучасних плейбеків або там відверто фонограмні артисти, це проблемно, тому що це не свобода, це ти прив'язаний е, і так далі. Е, і, а тут це, це нам вирішувати і також публіці. Е, якщо є публіка, то це буде діалог. Це має бути завжди діалог, не соло.
Можливо, хтось тебе полюбить краще, можливо, хтось тобі прихилить небо, але ніколи і ніхто і ні за що не буде так дивитися на тебе, як я. Як я.
У тебе є е, топ три твої улюблені пісні з твого власного ре- репертуару на зараз?
А, топ три улюблені.
Які ти співаєш, тобі класно.
Це, це не зв'язано з конкретною піснею, це зв'язано з емоційним станом і конкретним моментом. Тобто, тобто ти, як би то сказати, я, оскільки я за освітою художник, і колись дуже давно, але я малював, і ти розумієш, що от полотно, в принципі, не вийшло. <laughs> Так буває, але от в цьому лівому куті, отут зіграло, тобто от кольори, все от. І, і, і це щастя, відповідно, так вже фіг з ним, там вже що не вийшло глобально, але ти от закоханий в цей от маленький фрагмент, в якому зійшлося. Це теж магія до певної міри. Тому, е- е- тому на концерті також може бути, от ти відчуваєш там якийсь відрізок часу, там три хвилини більше, от все, все працює, все сходить. Потім гірше, потім краще. Але все робиться заради оцих от кусочків.
Ну, але ти не відповів на моє запитання. Де той шматочок улюблений, хоча б в одній?
Про свої пісні, тобто вони можуть бути інші. Ну, я розумію, що зараз там, скажімо, вже роки рокезні, треба закінчувати пісню «Я з України». Але разом з тим я завжди сімдесят відсотків ми співаємо старих пісень, тому що я завжди ставлю, я також іноді слухач, я буваю на, на інших виступах інших артистів, і я, якщо хочу почути те, що я хочу, те, що я знаю, мене цікавить, там, ну, я витерплю свіжий матеріал однозначно, Але я це роблю заради того, щоб почути те, що я, на що я прийшов, і, відповідно, не зовсім мені зрозумілі артисти, які дають абсолютно весь новий матеріал і кажуть, що публіка має це сприйняти. Публіка, в принципі, нічого не має.
Як слухач я респектую твої позиції.
Так, тому це і, зрештою, нові пісні пишуть ті, в кого немає старих хороших. Все, все просто.
Просто чудесно. А, Вікторе, наостанок, у нас є така гарна традиція. Ось карти, карти.
Я, я знав, коли... Скидай, давай, да.
<laughs> Там є цікаві картинки, дивися, ти витягуєш картиночку, і по, ти як художник, тобі має сподобатися.
У мене були в дитинстві такі у нас вісімдесятих.
І покажи на камеру ось ту крупну, так? Ти подивився, що там.
Так, я подивився.
І кажи перше, з чим це тобі асоціюється. Там гори.
Це мені асоціюється зі мною. Я народився в горах, я бойко, я людина гір, в першу чергу. Тобто це, це дома.
Ти ходиш в гори, щоб помандрувати, там з наметом, буває таке?
Так, так, при любій можливості я вертаюсь додому.
Ще одненько.
О, як гарно.
Угу.
Це, я можу помилятися, але це чи білохвостий орел, символ Америки, летить над, цілком можливо, океаном. Чи він так далеко залетів, я не знаю. Але це політ, це птах, це, це воля, це свобода, це прекрасно, це прекрасно. Це гарно, це до того, що ми прагнемо. І це, зрештою, за, за те, за що зараз бореться наша країна і гинуть найкращі наші люди.
Попри все, ти відчуваєш себе у цьому польоті?
Так, так, я своє осмислене життя завжди займався тим, чим я хотів займатися. Ну, це, це не заслуга, це мені пощастило просто. Я це розумію. Е, і тому я в тому плані абсолютно, як оце от в польоті цей орлан, білохвостий.
Дякую тобі за розмову. Нам пощастило, що сьогодні Мері з нами у Тернополі. І буде класний концерт.
Останнє танго в Парижі ми танцювали не разом, а море тупо забили на наші серця. Холодні хвилі безодні ласкаво кличуть до себе. А я дивлюсь в твої очі, ти мені ще темної ночі, я знаю, що воно хоче. Назавжди, або назавжди. Я це ти, це я. І ніби сон, але насправді я це ти.
Вперше за кілька років гурт Мері дав свій концерт у Тернополі. Так, ми з України. І так, ми слухаємо лише найкращу українську музику. І побачимося з вами рівно за тиждень у культурній програмі.